Всім привіт, ви на каналі Вальок. З вами я, незмінний ведучий цього каналу Вальок Вальок. Це шоста серія, якщо я не помиляюся, по Rimworld, нашому улюбленому, як я його назвав, Шибайголівському ес ем те Козлятині. О, ми, ми вже можемо тут заснувати аутпост. І це, надіюся, все буде грало тут. І ми зможемо hunting тут а, робити. Можемо. Слон. О. Все. Тупак рішив напасти. Тупак став мертвим. Так, так, так. Потрібно більше розваг. Це я знаю. Давайте м-м, проведемо Tribal Gathering. Я не пам'ятаю, коли це було. Останній раз. М-м, фурнітура. Давай, вивчай, вивчай, вивчай. Є. Тепер в нас буде дозвілля. Тепер в нас буде дозвілля. Круто. Дозвілля — це круто. І ще треба дошку поставити для цього. М. Як? Стоп, що? Wild Man Join? Ти хто? Ти рослинник. То і будь рослинником, добре? А будівництвом най займаються дядьки постарше. Окей. У нас ще є два колоніста, по факту не дуже цих а, таких вдалих для колонії. Ага. Стоп, а хто її вилікує, наприклад? Воно ж дурне стало в пастку. Давайте звільнимо, коли відлікуємо.
Це не солідно звільнити. Все, гуляй. Більше так не тупи. Попробуємо її до себе прицейочкати. А, зафармити. Вона ж хто там? Якщо я не помиляюсь, рослинник? Ні, соціальний. Так як valkoz. Стоп, а ти куди йдеш? Добре. Думаю, valkoz її зафармить, а він ж соціальний, а не тваринник. Він не зможе її приручити. Сонна хвороба в кого? А. Вона ніби як? А, вона як цей вважається. Страшна інфекція. Нуль. Все добре, я зрозумів. Вертаємо назад цей. Тебе ми пакуємо і відправляємо. Ти так чи інакше не... Стоп. Не того ми відправили. Ти так чи інакше не виживеш. На жаль. Ти мені був потрібен, друже. Так, і щоб цей, щоб часом тут дах не рішили будувати над зоною без даху. Треба зразу це уточнити, бо потім буде проблема. No storage space. А чо, я ж назначив. Ну, тварин. А. Ну, та більше м'яса, більше шкіри, але... Але тепер це все треба перенести і тоді засадити нове. Хм. Tribal Gathering. Правильно, що нагадуєте мені. Uh, Cultivation, look, неважливо.
Ем. Ем. Е, я так і не поняв, а що? В принципі, база виглядає нормально, але проблема в тому, що нові колоністи в нас не з'являються. Ми можемо, звісно, попробувати, що в нас. Це в нас жінка, та? Це в нас жінка, це в нас чоловік. Підійти чоловіком до жінки, сказати: жінка. Ой, тих, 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 тихо. Дивися, що зробив дурак. Але що зробив дурак? Вона до нас вернеться? Так, добре. Бо дурак не то зробив, що хотів. А. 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 Оце от луз. Оце от. <laughs> Оце там. Це я наклацав. Все, розкумарся. Чи ти нічим не хочеш займатися? Сади рослини. Боже, оце чувак лузанув. Це тупо, ну. Це ще треба так вміти. Це дійсно треба ще так вміти. Стовідсотково в ціль. Стовідсотково в ціль. Я мовчу. Ну, а що я, що я можу сказати? Нічого не можу сказати. Ой. Tribal Gathering, можна сказати? Можу сказати Tribal Gathering. Та я розумію, що він бере участь у Tribal Gathering. І що, вони зараз закривають дві ці штуки? Майже.
Ти хто? Ближній бій. Рослинництво. Значить, він цим і буде займався тільки, виключно рослинництвом. Що це якесь доступне Trading Supply Aloe Vera The Marksman. Aloe Vera Salve. Було би добре отримати тех, е, ніколи не втрачати marksman приколів. Та, само собою. Це завжди добре. Ух. Угу, debuff на чоловіків. Починається. Чому ти байдикуєш, скажи мені? Е, ми не можемо зараз вивчати, бо у нас не відкритий оцей research spot. Ну, навіть research spot у нас немає. Ризик тяжкого нервового зриву. Valkoz, срочно! Йо, забудемося. Оце правильно. Це завжди вірне рішення вступити в пастку. Тепловий удар. А, він на дворі робить. Ага, в хаті взагалі жара. Йому треба якусь маску війни скрафтити. Бо він тупо задуситься. Маску війни і оце. Але така жара, а мене не вивчено на рахунок того, щоб контрити теплові удари, ні хрена просто тупо, ні чорта нема. Це вже луз.
Протягом вісімнадцяти днів тримати в себе просто з, з глека. Ну, давайте пробуємо. Що нам він то, від того буде нічого захопити. Ми зможемо зробити гемогенну ферму? Можемо. Хтось її заспокій. Заспокій. Спокійно. Як добре, що це в нас соціальний геній. Відносно. Добре. Все. Tribal Gathering. Залітаємо. Це вже має бути е, віфарм луків. Я так собі думаю. Аперитивчику хтось нам кинув. А що ми не, не... Ага, вивчили луки. Добре, лишається медицина тільки. Тоді ми фармимо культуру і апаємося нарешті. Ізі крові фарманули. Найдобудує тут оце, і я тоді ставлю стіни в кімна... Е, підлогу в кімнатах. Він ближній бій, та? Ну і буде тепловий удар. Скільки в тебе? Незначний. До речі, можеш... Не можеш. І не можеш. І не можеш, а Осама, а Осама може. Хоча... Найта. Псайкастер. Нам ще два рівня, і ми зможемо нарешті Reunion for Skip.
Ну, давайте торга, торга, ем, то все. Ка. Поторгуємося. Щось, якщо чесно, і ніби непогано звучить, а ніби й не дуже. І я не знаю. Ну, нам треба буде дати цьому хлопові тепловий удар. Двох, та. В тебе сильний, незначний. В тебе який? Незначний. У нього більший. Це погано. Каргопоц? Угу. Рейд? А ну, хто це в нас? Це в нього є здібність психопат. Де той псих? Він де атакував? Поки не буде. Буде. Тоді. Бум. Бум. Він зараз город буде палив? Ні, він з херньом займається. Ну, та ж тікай, я масний, дивися, яке ти тупе просто створіння. Добре. Це взагалі було, ну, не, не прикольно. Я хотів, щоб він вижив. Аби цей, аби його до себе в фракцію запросити. Ну, по суті, завербувати. Не сказав би, що це запрошення прям таке. Але він не захотів. Що я зроблю вже? Знаєте, не всі хочуть вступити до найвеличнішої фракції всіх часів е, е, і народів. Хм. Не забувайте про акцію, напиши комент, і я назву персонажа нового в честь е, цього коментатора. Ну, як він захоче. Але, ну, по-людськи, щоб було. Щоб не соромно. Угу.
Так, ще трошки. І він добудує. М, На цю серію не знаю, і чи на наступну навіть ми вивчимо це все. Але рано чи пізно ми це зможемо зробити. Бо для нас немає нічого неможливого. Ось. А, то що? Не розумію. Скільки днів вже пройшло? два і чотири, та? Маловато. А треба ще шістнадцять чи скільки там? Де цей глек? Ще шістнадцять днів. Та... Що він поламав нам? Дозвілля. Добре, що я собі зараз це згадав. А то була би потім проблемка. Така невеличка, коли колоністам би... А! Там була ціла річ. Що, все? Коротше, добре. Що буду казав. Е, певно, вже є відос попередній, чи можете глянути е, плейлист. Також можете глянути, що там в коментарях є, якісь посилання прикольне, ще щось. Та й всім дякую, всім пока.